Раночок з кави. Мінус чотирнадцять на дворі. Сьогодні буде топ-контент. Будемо запускати жиг у мінус чотирнадцять. Бо треба їхати на роботу. Що то було? Не очікував взагалі такого. Ну все, ласточка шепче, завелась без проблем взагалі, з півобороту. Взагалі не очікував, що вона так запускається. Морози. Але я кажу, морози лютейші. Давно такого не було. Не можна пити каву, руки дубові. Все, всім па-па, гарного дня.